Про комплекс заходів із запобігання надзвичайним ситуаціям, пожежам та іншим небезпечним подіям у період святкування Великодня інформує начальник відділу організації заходів цивільного захисту Обухівського районного управління Г У Д С Н С України у Київській області, капітан служби цивільного захисту Дмитро Прищ.
З метою організації та проведення комплексу заходів із запобігання надзвичайним ситуаціям, пожежам та іншим небезпечним подіям у період святкування Великодня, працівники Обухівського Р У проводять інструктажі з настоятелями культових споруд та парафіянами щодо дотримання алгоритму дій при повітряній тривозі, виявленні підозрілих вибухонебезпечних предметів. Також звертається увага на протипожежний стан приміщень та будівель, забезпеченість первинними засобами пожежогасіння, стану освітлювальної електромережі, систему опалення, евакуаційних виходів. Окремо хочу звернутися до прихожан. Будьте особливо пильними та обережними при використанні свічок. Тримаючи свічку в руках, слідкуйте за тим, щоб вогонь не потрапив на власні або чужі речі, які можуть миттєво спалахнути. Не встановлюйте безпосередній близькості до займистих матеріалів свічки, лампадки. При виникненні пожежі або іншої надзвичайної події не панікуйте, а організовано покиньте приміщення через евакуаційні виходи. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки допоможе запобігти виникненню біди.